Вдихай чил, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Loud.
Ну що, Loud дропнули три нових смаки і прислали нам боксик. Зараз ми вам їх покажемо.
Розпаковка.
Це вже лайт, літній, да, варіантик такий.
Так, літній, літній дроп від легкого лаута. Так, і перше, що нас зустрічає, це ось такий коктейль.
Угу.
The Ditch. <laughs>
Дуже кру- крута назва, крута.
Loud Hookah Tobacco Pina Colada. А чому саме Pina Colada? Все дуже просто. Тому що це у нас тут три літніх коктейльних смаки: Pina Colada, Апероль та Bellini.
Угу. Я вже чекаю дуже довго на цей огляд, щоб скуштувати цей коктейль. Так що давайте вже. В мене нетерплячка. Як ти думаєш, він алкогольний буде?
Я думаю, да.
Я також думаю, так.
Ну, зараз подивимось.
Угу.
Алкогольний чи ні. На Loud легку лінійку ми робили огляд. Хто не бачив, всі е, смаки ми розбирали ось тут. А це у нас новенький дроп. І зараз будемо про нього говорити. По дизайну ми не будемо зупинятися. Все в стилі Лауда, дуже е, смачні, насичені, гарні е, картинки. Дизайн не змінився. Одразу ми будемо забивати пінаколаду. Будемо так.
Як ви вже зрозуміли.
<laughs> Зберегли її на огляд, тому що у нас коктейль також Pina Colada. Будемо коштувати і порівнювати.
Про ці два смаки також розкажемо вам сьогодні. Раптом, раптом ви не знаєте, де можна взяти ці смаки, то я вам трошки нагадаю, в описі під цим відео є посилання на сайт Вдихай Чілл, і там з промокодом YouTube ви можете отримати ці три смаки, придбати і приємну знижечку отримати. Ну, пахне кокосиком, ананасом, поки все ок.
Пахне пінаколадою.
Але алкогольної нотки я не відчуваю, от як в оцих двох е, смаках, коли ми нюхали їх.
Угу. Ну, зараз подивимось, як воно буде на смак. Сировина не змінилася, залишилась така сама, як і була. Е, приємна в роботі, не кашоподібна, дуже добре рихлиться. Тобто нічого не змінилося по сировині.
Все, забиваємо і розповідаємо про два смаки, які ми вже прокурили. Чашечка у нас прогрівається. Відкриваємо коктейль.
Чого вони саме Pina Colada зробили, цікаво? Чому не апероль, не Bellini?
Не газовано. Ну, я чувствую, що алкогольне воно. <laughs>
Я чувствую, я відчуваю, що це спиртяка якась. Давай ти
Так, ну що? Ні, я, я кальян, ти <laughs> коктейль куштуєш. Потім поміняємося. Ну, давай. <laughs> За вас.
за тебе і за вас підписник. Якщо ви зараз не підпишетесь, щоб ви розуміли, я майже не вживаю алкоголь, так що давайте бігом підписочку. Я почекаю. Я ти думаєш, вона вже підписалась?
Я думаю, так.
Ну, давайте, за вас. Ой, кислюще.
Що?
Дуже кисле. Дуже.
Кокос не відчувається?
Та я не знаю, мені забиває алкоголь і, і, кисло, і кисло, кислотність якась. Ой.
Ну, давай.
Кальянчик такий самий.
Ну, кальянчик слабше. Давай по смакам пройдемось, які ми вже скуштували.
Давай.
Почнемо з Bellini. Bellini – це е, ігристе з персиками, шампанське. Я перший раз скуштував його на фанелі і відчув тільки персик. Гарний, немильний, дуже прикольний персик. Але потім забив ще раз на прямотоці і тоді вже відкрилась е, трошки алкогольної нотки. Загалом прикольний смак, відчуваються такі нотки е, шампанського, ну, алкогольна нотка, е, трохи кислинки і гарний персик.
Мені Bellini сподобався, я більше відчувала алкогольної нотки і, ну, також персик, навіть не знаю, що додати. Дуже приємний, не хімозний смак.
Так, і головне, персик сам не мильний, такий більш до натурального, прям, ну, прикольний смак.
Так. Мені також сподобався. Блін, треба було спочатку курити кальян, а потім, тому що мені оцей алкоголь, який від коктейлю, тупо мені забиває все, я, ну, навіть не можу нормально скуштувати.
Персик гарно зробила.
Aperol Spritz.
Spritz. А, мені дуже сподобався цей смак, але я в ньому прям сильно відчувала якусь алкогольну таку нотку. І, ну, для мене було це неочікувано. Я не думала, що він буде прям настільки а, видавати оцю от спиртяку. От. Але сам по собі смак гарний, цитрусовий, достатньо в міру цитрусу, не кислий він. Мені сподобався також.
Так, непоганий смак. Відчувається ще гірчинка в ньому. Така, напевно, як, як від грейпфруту чи що воно таке, да.
Можливо, так.
Загалом смак також гарний, мені сподобався. Pina Colada.
Блін, ну я не можу, я хочу ще спробувати, бо після оцієї дічі... <laughs> Блін, це так, це тупо в тему. Коли, знаєте, щось не дуже сподобалось.
Що, мені сподобався прикольний коктейль.
Ну, він мені закислий, прям аж такий.
Мені навпаки подобаються кисленькі такі.
Ну да, він прикольний кислий, але ну, такий закислий, ну, не знаю. Я не відчуваю там кокосу, ти відчуваєш?
Кокосом. Та скільки у мене ще після смак Pina Colada від кальяну.
Бачите, друзі, нам не вгодить. Я сижу, випендрюю і скажу, ой, блін, треба було спочатку кальян, бо я не відчуваю кальяну.
Угу.
А ти кажеш, та і мені кальян забив кокосом, я не відчуваю в коктейлі кокосу. Ото, ото люди такі завжди. Але слина в мене виділяється трындецький.
Поки ще ми куштуємо Pina Colada, барабанний дріб. Переможці в минулому розіграші в інстаграмі ось ця людина. На ютубі ось ця людина. Вітаємо!
Вітаємо!
Напишіть нам в інстаграм, і ваші подаруночки поїдуть до вас. І відразу ж ми оголошуємо новенький розіграш.
Що?
Буде два переможця, один на ютубі, один в інстаграмі. В інстаграмі переможець отримає три пачки Loud Light, на ютубі одну. Напишіть, який би смак ви хотіли отримати з цих в коментарях, як вам випуск. Поставте лайк, підпишіться на канал, і ми рандомно оберемо переможця, і один з цих смаків поїде до вас. Умови розіграшу в інстаграмі ви вже почитаєте на нашій сторінці.
Коли я вдихаю, я також відчуваю алкогольну нотку тут. Що ти скажеш по ал-, по алкоголю?
Да, тут відчуваються, ну, добренько відчувається. Це не, не просто, типа, є у деяких виробників Pina Colada, це кокос та ананас. А тут є от і алкогольна нотка.
Ну, це прям круто.
Ну.
Небагато виробників зараз роблять алкогольні смаки, і щоб прям, ну, три було класних, всюди відчувається. Топ.
Так, загалом смак, ну, прикольний, мені подобається. Відчувається і кокос, відчувається ананас, доповнюється все це алкогольною ноткою. І головне, що це не приторно. Воно
Вона мені аж гірка якась така ця алкогольна нотка, дає гірчинку. Чи це, ну, я не думаю, що це прям від коктейля так. Але навіть я після смак відчуваю гірчинку. Але дуже класно відчувається кокос і ананас. Тобто, ну, немає такого, що, знаєте, один смак забиває інший. Ти відчуваєш і те, і інше.
так, ну, і сам кокос, він не занадто солодкий, не приторний, він такий в міру відчувається, ну, добре.
Блін, ну Лауд молодці, взагалі постарались, клас.
<clears throat>
Взагалі, реально, мені дуже подобаються всі смаки. Я навіть думаю, що ти сказав?
Ну, нам загалом, і коли ми робили огляд на всю лінійку, нам, ну, <clears throat> нам прям сподобався продукт.
Да. Угу.
І вони зараз не відходять від своєї якості, як вони вийшли, стартанули добре. І зараз вийшли у них три смаки нових, і вони також дуже вдалі. Мені сподобались.
Що скажеш? Ш, який, який топ?
Топ.
Ну, давай сюди поклав.
Е, блін, ну дуже, дуже важко обрати. Я думаю, що на перше місце я поставив би Bellini, е, бо такого смаку ігристе з персиками ні в кого немає, і він доволі вдало е, в них вийшов. Мені сподобався.
Угу.
Взагалі мені всі сподобались, але це я виділяю як найкраще, тому що він єдиний в своєму роді. А на друге місце поставлю Pina Colada, тому що, ну, мені подобається це поєднання, гарний смак. І на третє Aperol Spritz. Він також гарний, але мені він менше за все зайшов.
Ну так, от, друзі. А знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що у мене буде все навпаки. Я поставлю Pina Colada на перше. Ну, реально дуже класно. Мені, ну, я кайфую від того, що тут нічого не забивається в смаках і все відчувається. І оця от Гірка нотка, тобто ти розумієш, що ти куриш алкогольний смак. Далі мені сподобався апероль. Він дуже хорошенький був. І Bellini я поставлю на останнє місце серед цих. Персик класний, не хімозний, але не дуже просто люблю персик. Саме от в кальяні. Але, ну, дійсно, я в шоці. Круті. Лауд. Ви круті.
Ось такий у нас вийшов невеличкий огляд. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відосу, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків. І обов'язково напишіть коментар, щоб прийняти участь у розіграші цих смаків.
Ну що, будемо робити димну чашечку і завершувати. Дякую вам також за те, що дивитеся наші огляди, підтримуєте наш канал. Для нас це дуже важливо. Димна чашечка за вас. Будьте здорові, бережіть себе і до нових оглядів!
Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.